Вітаю, друзі! Запрошую вас на азіатський фестиваль, що щорічно проходить в травні місяці у Шарлот, під час якого проходять перегони на човнах з драконами. Буде дуже цікаво.
Ось вже двадцять п'ять років поспіль у місті Шарлот, Північна Кароліна, проходить щорічний азіатський фестиваль, під час якого, окрім культурних заходів та ярмарки, проходять перегони на драконових човнах. В цьому році понад сорок команд, що в основному складалися з людей, що не займаються професійно цим видом спорту, приймали участь у перегонах. Багато місцевих малих та великих компаній мало свої команди на цих змаганнях, і мені випала нагода прийняти участь у перегонах у складі команди від компанії Microsoft.
Hey, Dragon Bite!
Трошки історії. Фестиваль драконових човнів – це традиційне китайське свято, що має більше ніж дві тисячі років історії. Зазвичай він проходить у п'ятий день п'ятого місяця місячного календаря. Фестиваль драконових човнів пов'язаний з легендою стародавнього поета та міністра К'ю Юаня, що втопився в знак протесту імператорської корупції. Перегони на човнах мають своє походження від того моменту, як селяни поспішили рятувати поета та робили шум, плескаючи веслами по воді, щоб не дати рибам з'їсти тіло К'ю Юаня. Як ви помітили, за дизайном човни вузькі, в ширину на дві людини та довжиною від одинадцяти до двадцяти семи метрів. Ми змагалися на одинадцятиметрових човнах. Команда складається з двадцяти двох людей, двадцять веслярів, один барабанщик та один рульовий. Дистанція, яку човни повинні подолати, може бути від двохсот до двох тисяч метрів. Ми змагалися на дистанції двохсот метрів. Але давайте на декілька хвилин повернемось на берег, де проходив азіатський фестиваль. Святкова програма почалася з параду, в якому брали участь мешканці Північної Кароліни, що є вихідцями з різноманітних країн Азії, таких як Китай, Камбоджа, Японія, Лаос, Тайвань, Таїланд, Індія та інші. Було дуже цікаво побачити таке багате різноманіття представників країн Азії. До речі, в Північній Кароліні проживає більше трьохсот тисяч азіатів.
Запрошую вас на азіатський фестиваль в місті Шарлот.
Окрім дуже насиченої програми з виступами та показовими шоу, під час фестивалю можна було насолодитися ярмаркою, де окрім наметів з різними сувенірами та дрібницями, можна було поближче ознайомитись з визначними рисами кожної країни та поспілкуватися з її вихідцями. Було дуже цікаво як дітям, так і дорослим.
Як ви бачите, дуже жвавий фестиваль, дуже багато людей і всяких стендів, де продають дуже цікаві вироби з різних кутків світу, особливо з Азії. І багато їжі продаються там, але черги дуже великі. А ось за моєю спиною це місце, де команди, які сьогодні змагаються і з якими ми змагаємось, розташувалися під своїми тентами. Дуже весело всім, відпочивають перед наступним запливом.
Ну що, відпочили? Настав час повертатися до наших човнів з драконами. Як ви вже бачили, змагання на драконових човнах вимагає багато зусиль і особливо командної синхронізації, тому розминка та налаштування команди на єдиний ритм є важливою частиною змагань. Тепер команда готова до фінального запливу. Фестиваль та змагання закінчилися, і настав час церемонії нагородження. Взагалі команди змагалися в п'яти дивізіонах. Цей день та змагання на драконових човнах назавжди залишаться у нашій пам'яті.
Фестиваль та перегони на драконових човнах закінчилися. Наша команда спромоглася зайняти друге місце у третьому дивізіоні. Дякую, що провели з нами цей день. До зустрічі в новому відео.